Іванка, привіт! Я вже поснідала, тому приходь до мене через десять хвилин. Будемо дивитися фільм. Угу. <laughs> Доброго ранку, Катруся. Привіт, бабуся. Ти не забула? Сьогодні ми з тобою йдемо на город збирати помидори. О, тільки не це. На вулиці така спека. Бабусь, давай краще завтра. Катруся, не лінуйся. Я на тебе чекаю біля колодязя. Там візьмеш ще одно відерце. Ба, що ж робити? Я вже з Іванкою домовилася, а тут ці помидори треба збирати. Що ж мені робити? О, здається, я вигадала. Зараз я заберу свій ноутбук, віднесу у кімнату і подумаю, що ж мені робити. У мене з'явилася цікава ідея, щоб не збирати помидори. Ба, я вже тут. Бери своє відерце та пішли. Бабуся, зараз. Ай, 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 ай. Ай-яй-яй-яй, як боляче, ба. Що таке, Катруся? Ай, ба, я ногу підвернула. Ай-яй-яй, як болить. Ой, може лікаря покликати? Раптом в тебе перелом. О, ні, не треба лікаря. Я зараз трошки посиджу і, і, і піду помідори збирати. Ой, сиди вже вдома. Якщо буде гірше, я викличу лікаря. А поки піду на город. Пішли, я тебе спочатку проведу. Ба, не треба. Я трошечки відпочину, а потім на одній нозі пострибаю додому. Ну добре, болить. Ой-ой-ой-ой-ой. Яка ж ти необережна, Катруся. Ну як так можна? Як гарно я придумала з цією ногою. Нічого, я бабусі іншим разом допоможу. В неї на городі завжди багато справ. А зараз я буду чекати на Іванку. М, Привіт, в тебе відчинено. Привіт, Іванка. Проходь, будемо фільм дивитися. А бабуся твоя вдома? Може, підемо на двір, щоб їй не заважати, там подивимося? Ні, вона зараз на городі, помидори збирає. Так пішли, краще їй допоможемо, а потім вже фільм подивимося. Іванка, ти чия подруга? Моя чи бабусина? Твоя, але мені не важко допомогти твоїй бабусі. А мені важко. Я ногу сьогодні підвернула. Знаєш, як болить? Ой-ой-ой. Бідна, може тобі холодне до ноги прикласти? Ні, я ногу в спокої потримаю і пройде. Ну добре, тоді давай фільм дивитися. Зараз я за ноутбуком збігаю, зачекай.
Катруся, а, ти ж бігаєш, отже ногу ти не підвертала. А, а тобі яка різниця? Я зрозуміла, ти зробила вигляд, наче підвернула ногу, щоб не допомагати бабусі на городі, так? Послухай, ми з тобою ще вчора домовилися подивитися сьогодні фільм, але я забула, що ми з бабусею повинні були йти на город. Тому я заради тебе це зробила, а ти ще не задоволена. Катруся, так не можна. Ти поводишся нечесно. Іванка, ти така нудна, але, але добре. Ти все ж таки маєш рацію. Піду я до бабусі, скажу, що нога вже одужала, та допомогу. Оце інша справа, а я вам допоможу. Пішли. Ой, а фільм потім подивимося. Ну, добре. Зараз ми швидко все зробимо і будемо дивитися фільм. Я рада, Катруся, що ти передумала. Ой, на вулиці дихати нічим. Ну, пішли. Угу. Ай, ай! Катруся, що трапилось? Здається, я ногу під, підвернула. Ай, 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 як болить. Катруся, як тобі не соромно, ти знову. Ай-яй-яй, я не можу, мені дуже больно. На цей раз все по-справжньому. І я тобі не вірю. Що ж це виходить? Спочатку, коли я надурила тебе, ти мені повірила. А тепер, коли я дійсно кажу правду, ні? Катруся, може, досить кривлятися? Пішли вже. Я не можу, подивися, моя нога. Вона трошки посиніла та опухла. О, оце так, невже? Дійсно. Ой, тримайся до мене, я доведу тебе до хати. Давай. Обережно, Катруся. Зараз сядеш. Нога болить. Обережно, давай. Давай, сідай, сідай. Ось, ось так. Ой. От бачиш, Катруся, як виходить, коли хоч раз обдуриш, потім тобі вже не вірять. Так, я більше ніколи не буду обманювати. Але що ж мені зараз робити? Нога болить. Якщо біль не пройде і ти не зможеш ходити, треба буде звернутися до лікаря. Але я сподіваюся, що у тебе сильний забій. І що ж мені тепер робити? Не обманювати більше ніколи. Я піду зараз на город бабусі допомогу, а ти ногу в спокої тримай. Сподіваюся, до вечора полегшає. Давай. Угу. Оце так урок я сьогодні здобула. Назавжди запам'ятаю.